Привіт, майбутні абітурієнти! Освіта майбутнього починається вже тут. Київський столичний університет імені Бориса Грінченка запрошує тебе до світу сучасної педагогіки, розвитку та лідерства.
Сучасний світ вимагає нових підходів до навчання дорослих. Як мотивувати, як зробити освіту ефективнішою, як розкрити потенціал людини? Відповідь у нашій програмі. Освітня програма "Освітній дизайн і коуч в освіті дорослих" відкрила для мене нові можливості у навчанні дорослих. Навчання є інтерактивним і захоплюючим. Ми досліджуємо актуальні виклики в освіті дорослих. Завдяки цій програмі я не лише здобула нові знання, а й знайшла однодумців у спільноті професіоналів, готових підтримати один одного. Викладачі кафедри – справжні професіонали, які надихають на навчання і завжди готові поділитися своїм досвідом. Ця спеціальність не лише розширила мої горизонти, а й надихнула на створення позитивного освітнього середовища. Я щиро рекомендую цю програму всім, хто прагне вражаючих змін в освіті. Це можливість не лише навчатися, а й стати частиною надихаючої спільноти.
Привіт! Я обрав спеціальність освітній дизайн і коучинг у освіті дорослих, тому що хочу не просто навчати, а й надихати. Тут я вчуся створювати змістовні освітні програми, розуміти потреби дорослих людей, підтримувати їх у їх розвитку. Це дуже живе, сучасне і дійсно корисне навчання.
Приєднуйся до нашої програми "Освітній дизайн і коучинг в освіті дорослих". Розвивай потенціал людей разом з нами. Вступай до Київського столичного університету імені Бориса Грінченка.